Зараз реально поворотний момент в історії нашої війни і всього цього періоду, і він пов'язаний з багатьма знаковими подіями. Це і чітка зміна і заява в позиції Європи, це і кінець того ультиматума чергового, який оголошував Трамп, і зустріч всіх країн глобального півдня, включно з неглобальною Росією, Путіним і всім іншим. Вони всі разом зібралися в певний в певну точку ці події, і вони впливають на те, що буде далі. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець Нетелемарафон. Поширюйте, будь ласка. Так от, якщо ми говоримо про те, як реально може настати кінець цієї війни, я вам скажу, він може настати тільки тоді, коли буде консенсус між Сполученими Штатами, Європою, Росією і Китаєм. Вони можуть знайти якусь спільну мову і когось дотиснути. Не йдеться про Україну. Багато хто говорить, що а от Україну дотиснути. Не можна дотиснути Україну. По-перше, нема кому тиснути. Ну, нема кому тиснути, тому що тиснути на Україну сьогодні це означає тиснути на Європу. Трамп не може тиснути на Європу так сильно, як би йому хотілося. І це велика перемога Європи, тому що Європа відстояла себе. Друге, не можна тиснути на Росію, тому що Пекін може натиснути з свого боку, а цей, Штати можуть натиснути з свого боку. Але коли тиснуть Штати, допомагає Пекін, а коли тисне Пекін, допомагають Штати. І як організувати цей тиск так, щоб Путін опинився в глухому куті, знають тільки великі політики. Великих політиків у нас немає, і у нас один тільки є великий політик Єрмак, він веде перемовини, а як він веде перемовини, ви бачили під час розмови з студентами, так що тут немає у нас ніяких ілюзій, його, по його рівень перемовних можливостей. А всі інші, вони вичікують, тому що вони розуміють, що цей момент, коли пазл попаде, він так чи інакше настане. І те, що відбувається зараз прямо в Пекіні, куди зібралися всі керівники країн, які впливають на щось на глобальному півдні, а я би назвав це там умовно три країни, це крім Сі, це Лулу, президент Бразилії, проти якої жорстко воює Трамп, це Моді, проти якого жорстко воює Трамп, ну і Сі, до якого заграє Трамп. Оці троє, вони реально хочуть Закінчення війни, вони, вони справді хочуть її закінчити. Їх не цікавлять інтереси Росії, но, але ж їх не цікавлять і інтереси України. Їх тільки цікавить, як би так зробити з цим закінченням, щоби е, значить, Трамп не виграв. От як би так перемогти і закінчити війну, щоб Трамп не виграв. Я не знаю, як це буде, тому що ресурсів немає ні в кого, ні в них, ні в нас. І, але і воювати ніхто далі не може, бо е, у кожного свої проблеми. І в цій історії я не можу сказати, як би це могло бути, але мені здається, в цій історії е, оцей трикутник е, Китай, Штати і Росія, е, він е, приходить теж до якогось логічного завершення, як і оцей трикутник Трамп, Росія і Європа. Бо е, європейці чітко натиснули на Трампа, я думаю, що він щось змушений буде робити в цьому трикутнику. І в тому трикутнику відбуваються аналогічні е, процеси. І в кожному з цих трикутників саме Росія виявляється слабким, е, слабкою ланкою. І тут нікуди з цього не дінешся, так і є. В трикутнику е, е, Штати, Китай і Росія. Росія виявилася слабкою ланкою, і це велика перемога Сі. І е, Китай, ой, і в трикутнику Європа, Трамп, е, Росія, Росія виявилася слабкою ланкою, це велика перемога е, Європи. І е, в цьому контексті можливі деякі цікаві зміни. І недаремно зараз в е, китайських ЗМІ, у мене там буде сьогодні ще додаткове відео, маленьке відео, я буду про це робити, так що стежте. А у них дуже цікава позиція. Вони говорять, що ми не хочемо, ми не претендуємо на роль Сполучених Штатів, ми не можемо замінити Сполучені Штати, і ніхто не може замінити Сполучені Штати, а Сполучені Штати своє місце звільнили. Оце теза, ключова теза, яку ми повинні собі зрозуміти. Коли говорять про єдиноборство чи боротьбу Штатів з Китаєм, Штати хочуть бути головними і першими, а Китай не хоче. Китай хоче, щоб першого не було. І все, що зараз відбувається, його мета зробити так, щоб першого не було. І саме тому ініціатором мирних процесів в Україні повинні бути Китай, Індія і Бразилія, а не Штати. І це їхня, е, ну, якби, мета е, скинути з п'єдестала Трампа.
І тому я цілком очікую, що ми побачимо не те, про що багато хто говорить, що зараз тут вони допоможуть Путіну, підтримують його, і Путін піде на Україну з новими грошима і новою зброєю. Ні, цього не буде. Буде мирна ініціатива Сі Індії і е, Бразилії. І це буде, як не дивно, інша мирна ініціатива в порівнянні з тою, яка вже є в Європі. Тобто е, починалося все з Трампа, який щось там висловився. Тепер вже є мирна ініціатива з усіма пунктами, і Зеленський теж про неї говорив, і європейці про це говорять з боку Європи. І тепер буде мирна ініціатива з боку Китаю. І оці дві мирні ініціативи груп країн, які впливають і на Трампа, і на Путіна, і впливають дуже потужно, на обох впливають дуже потужно. І вона й буде обговорюватися найближчим часом, як на мене. Тобто це не йдеться про ініціативу Трампа, чи про ініціативу Путіна, чи про ініціативу України. Україна вже давненько ніяких ініціатив не висловилась. Ну, інколи там Зеленський ще говорить, що він там організував щось, але насправді вже давно Україна, ні, ці мирні ініціативи, які були за Байдена, закінчилися і їх вже немає. Так от, саме ці процеси нові, які ми побачили, вони є. І оце, оці перемовини між планом Європи і планом Півдня, вони стануть домінуючими найближчим часом. І це мій прогноз, давайте за цим стежити і побачите, як це буде. А поки що я вам е, оголошую, що ми починаємо збір для Тіні, для нашого чудового чотириста двадцять восьмого окремого батальйона безпілотних систем, які потребують купу різного обладнання. Ми їм вже щось купили, на щось назбирали, а зараз будемо збирати ще. І я дуже прошу вас, у мене в описі є рахунки. І, будь ласочка, допомагайте. Допомагайте підрозділам, особливо коли підрозділи намагаються технологічно посилити це. Вони зараз займаються проблемою керування польотами для того, щоб можна було більш потужно використовувати наявний резерв, ресурс дронів. І це, і це ще важливіше, ніж самі дрони. Тому прошу вас дуже, підтримуйте. В описі є е, координати. Слава Україні!